Вам термінове послання. Давайте подивимося, що це за послання. Пам'ятайте, що розклад є загальним, він з вами може не резонувати, це нормально. Особисто пишіть в WhatsApp, Telegram або в Instagram. І так, ви на даний момент, що про вас покажуть карти, то ви дуже сильна особистість. Ви дуже стараєтесь зараз наладити своє життя, все розкласти по поличкам, створити якийсь план, розпорядок дня, тому що в даний момент є хаос, якого ви хочете позбутися, і ви хочете, щоб був порядок. Може, ви щось розгрібаєте, розбираєте, ремонти робите, плани якісь будуєте. Ну, що ви хочете з цього хаосу вийти однозначно. Ви хочете з чимось оприділитись в вашому житті, зрозуміти, куди вам йти, куди вам рухатись. Ну, добре, якесь послання, можливо, тут якраз і буде підказка, куди вам рухатися. Ну, подивимося, яке для вас послання сьогодні. Ну, по-перше, заспокойтесь, на карти показують, все нормалізується, однозначно. І ще я би так сказала, не думайте, що ви в цьому одні. Або якщо ви прям дійсно одні, і немає ні партнера, ні друга, нікого, то скоро ця людина з'явиться, однозначно. У вас буде підтримка. Вам не прийдеться з цим розгрібатися самостійно. Вам допоможуть. Світло скоро буде, світло в кінці тунелю, я би так би сказала. Скоро все нормалізується, вирівняється. Скоро буде легше, ви будете почувати себе комфортніше. Якщо ви шукаєте житло, знайдете, якщо робите ремонт, да, тут прямо от карта про це теж чітко показує, що для тих, хто робить ремонт, не здавайтеся, буде добре, гроші знайдете, там підрядчиків знайдете, да, ось все буде так, як вам потрібно. І ви будете в цьому не самі, вам буде ще допомога. Тому не треба боятись, можете розраховувати на когось. Якщо нема на кого, то знайте, що хтось появиться і підтримає вас. Все закрутиться, все піде своїм чередом. Те, що ви тут плануєте, да, буде працювати як <laughs> годинник. Хай так і буде.